Новинка цього року вже на 32-му фреоні. Розпакуємо. Так, а що у нас тут? Як завжди, документація, пульт, батарейки. Чистенький, біленький, все в плівки, щоб не забруднити. І плівочку можна зняти. І наклеєчка є. Під тиском пластина на місці. Не так просто відклеїти. Але кожна напис захищена. Що нового? Wi-Fi Ready. Керування жалюзями як вниз, так і вверх, як вліво, так і вправо. Фреон 32. І білосніжний пластик. Подивимось на пульт. Daiko. Працює. Новий зручний пульт і скритий дисплей у внутрішньому блоці. Да. Подивимось, що там ще поклали. Гарантійний талон, інструкція і ще одна інструкція по монтажу. Додаткові пластикові елементи для закриття відповідних отворів. Переходимо до зовнішнього блоку. Як завжди, в целофані. А ось і він. Наш новий кондиціонер на 32-му фреоні. Дизайн зовнішнього блоку консервативний, самі бачите. Це Давач температури зовнішньої. І гайки, всі гайки йдуть в одному комплекті з зовнішнім блоком, з внутрішнім не йдуть. І гайки йдуть як до зовнішнього блоку, так і для внутрішнього разом. А на зовнішньому блоці у нас пластикова імітація гайок, щоб не потрапляв бруд. Кондиціонер Daiko. Гарантія 5 років. Сервісна служба 24/7. У кого ще є таке?